Безрукавки сорт Extra, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Перша в нас ось така синя безрукавочка, дуже класна, звичайна, базова, в розмірі ікс ель, тобто п'ятдесят шостого розміру. Далі ось така темна, такого бордово-фіолетового кольору в розмірі ес тридцять шість. Далі, дивіться, яка класна, теплесенька безрукавочка. Тут вона йде така, як світер, тканинна, а ось тут типу балонова. Так, розмір тут у нас не вказано, приблизно ел ікс ель. Далі, дивіться, хоп, яка прикольна. Тут є капюшончик, вона дуже теплесенька. На зараз буде супер в розмірі ікс ес. Далі ось така. Розмір два ікс ель, чоловіча. Далі ось така зелена. Так, розмір, о, ось тут розмір тридцять вісім сорок два. Дивіться, як класно тут Street One. Етикеточка гарна. Прорезинена. Так, далі у нас безрукавочка в розмірі сорок два сорок чотири. Ось така фіолетова. Класно переливається. Далі, ой, упало. Все добре. Далі ось така в розмірі М. Так, класна така тканина із балону. Далі ось така мега легесенька в розмірі тридцять вісім сорок. Може бути ще сорок другого розміру. Далі ось така синя, дивіться, яка класна, вона йде укорочена в розмірі ікс ес від Веромода. Далі ось така зроблена під дубляночку, всередині з хутром. Дуже класно виглядає в розмірі ес ем, може бути на L. Далі ось така білесенька, дивіться, яка класна. Розмір не вказано, але вона реально ідеальний стан має. З капюшончиком, ну, приблизно L. Далі ось така. Вона йде тепленька з капюшончиком на флісі в розмірі М. Далі, дивіться, яка класна. Вона йде з градієнтом. Є капюшончик в розмірі. Так, це у нас есочка, емочка. Далі ось така, дивіться, яка класна. Червоного, такого прикольного кольору в розмірі сорок два сорок шість. Далі ось така синя. Дивіться, яка класна. В розмірі елічка.
Так, ось така. Також, звичайно, така базова на кожен день. Буде супер в розмірі М. Далі, дивіться, звичайно, також чорна, жіноча в розмірі L. Далі ось така в розмірі, так, розмір аж там далеко. Ну, немає розміру. Це приблизно М-ка. Далі ось така в розмірі. Е, так, що це в нас? Тут пише, що це на сто сімдесят п'ять сантиметрів, вона йде від ейч енд ем. Це у нас приблизно S K, M. Так, ось така бордового такого класного кольору з відтінком рожевого якогось. Ну, вона йде в розмірі L. Можливо, навіть більше. Далі ось така великого дуже розміру, широка, в розмірі L. Це, напевно, чоловіча. І далі ось така, дивіться, яка класна. Також чоловіча буде теплесенька в розмірі три ікс ель. І ось така. Хоп, дивіться, яка гарна. Також звичайна, всі безрукавочки прикольні, звичайні такі на повсякденну носку в розмірі ікс ель, ось це остання. І ось така зелена, дивіться, яка гарна, в розмірі сорок два. І тут у нас ще є така прикольна, дивіться, яка класна. тридцять четвірочка. Це у нас ікс ес, ес, дивіться. Хоп, вона йде така укорочена, прям прикольно, на гольфик буде класно. Ось ще скільки в нас залишається без рукавичок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.